Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп уточнив остаточний термін, після якого він погрожує запровадити санкції проти Росії. Це 10 днів. Однак Дональд Трамп висловив сумніви в тому, що ці його погрози реально вплинуть на президента Росії Путіна, який, здається, збирається продовжувати війну. Трамп висловив незадоволення з того приводу, що президент Російської Федерації не відреагував на його попередній ультиматум. Однак пообіцяв запровадити всі ці заходи, які він пообіцяв втілити у життя, якщо Росія не погодиться із мирними перемовинами по Україні і із завершенням російсько-української війни. Мені здається, вперше американський президент визнав те, про що я намагаюся говорити практично з першого дня після того, як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів. В кишені у американського лідера будь-якого немає чарівної палички, яка примусила президента Російської Федерації завершити війну проти України. Це пов'язано насамперед із тим, що відбувається із світовою економікою у останні десятиріччя. Звісно, раніше американські санкції, та ще й узгоджені із європейцями, могли б викликати завершення війни у будь-якому регіоні світу буквально за лічені години. Однак тепер, коли існує альтернативна економіка країн глобального півдня, насамперед, звичайно, економіка Китайської Народної Республіки, відмова таких країн, як Китай чи Індія, брати участь у західних санкціях проти держав, які порушують міжнародне право, дають можливість цим державам не звертати особливої уваги на західні погрози. Це не означає, що такі країни, як Росія, Іран чи Північна Корея, не потерпають від західних санкцій. Звичайно, потерпають. І люди там живуть гірше, і бюджету на всі примхи вищого керівництва не вистачає. Однак разом із цим там інтенсивно розвивається військова промисловість, окреслюються нові плани по дестабілізації світу. Іран, який знаходиться під західними санкціями вже кілька десятиріч, зміг розробити власну зброю, щоб постачати її для Російської Федерації у перший період російсько-української війни. Можна сказати, що сама ідея іранських безпілотників стала поштовхом який змінив сутність російсько-української війни і згодом перетворив її на війну дронів. Росія може розраховувати на підтримку Китаю, якими б не були санкції Сполучених Штатів проти партнерів Російської Федерації, які закуповують нафту у цієї країни. Звісно, ми з вами прекрасно розуміємо, що інші країни, покупці російської нафти, такі, скажімо, як Індія, можуть відмовитися від закупівель, щоб не погіршувати стосунки із Сполученими Штатами. Китай навряд. І таким чином у президента Російської Федерації буде ще чимало можливостей продовжувати російсько-українську війну навіть у випадку, якщо Дональд Трамп за 10 днів ухвалить нові санкції проти Росії. Однак ми прекрасно з вами розуміємо, що у заяві американського президента набагато більше позитиву, тому що негатив пов'язаний був зовсім не із тим, що Трамп не може так натиснути на Путіна, щоб завершити російсько-українську війну. Негатив полягав у тому, що Трамп намагався домовитися із Путіним за наш з вами рахунок. Вважав, що можна піти на будь-які поступки російському президенту для завершення вогню на російсько-українському фронті. Був переконаний, що війна не завершується у зв'язку із тим, що і Росія, і Україна проявляють неконструктивність цього питання і відверто звинувачував Україну в цьому. Говорив, що йому легше розмовляти із російським президентом, ніж з українським. Погрожував зупинками постачання зброї. Практично весь перший період перебування Дональда Трампа у овальному кабінеті був пов'язаний саме із пошуками мотивів, як звинуватити Україну у тому, що вона не бажає завершення російсько-української війни. Аж до нагадувань, що у України немає карт, і тому вона має погодитися на всі ці умови, які мали бути потенційно узгодженими президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації. За цей час, очевидно, Дональд Трамп переконався, що карт немає не у Володимира Зеленського, а у нього самого, що він не знає, яким чином можна вплинути на президента Російської Федерації, щоб примусити його закінчити цю жахливу, несправедливу війну, яку Путін розпочав проти нашої держави ще 2014 року і перевів у нескінченну, довгу війну на виснаження після невдачі свого бліцкрігу у 2022 році. Але це розуміння того, що Путін не зацікавлений у завершенні війни, що у нього немає апетиту до завершення війни, але є величезний апетит до вбивства цивільних мешканців України, може примусити Дональда Трампа від запровадження нових санкцій проти Росії та її енергетичних партнерів перейти до більш інтенсивної військової допомоги Україні. Усвідомити, що тільки знищення військово-промислового комплексу цієї держави Удари по її нафтовій і нафтопереробній промисловості, по центрам ухвалення рішень у Москві та інших містах Російської Федерації мають примусити президента Путіна принаймні почати замислюватися про завершення російсько-української війни. Насправді, політична задача Дональда Трампа – це створити умови для того, щоб у Кремлі почали замислюватися про те, що війна на виснаження проти України не призведе до тих результатів, на які розраховував президент Росії, коли ухвалив рішення переведення бліцкріга у багаторічну війну проти нашої держави. І тоді, звичайно, ми можемо сподіватися, що російське політичне керівництво принаймні почне обговорювати плани можливої паузи у російсько-українській війни, ну хоча б для того, щоб зібратися із силами для нових, не менш руйнівних війн. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що розпочати нову війну набагато важче тоді, коли ти робиш паузу навіть з метою нової агресії. Каденція Дональда Трампа таким чином історично може бути пов'язана із створенням умов для його спадкоємців у овальному кабінеті, які дійсно може довести ситуацію до завершення російсько-українського протистояння. Це задача наступних років. Але якщо Трампу вдасться ефективно натиснути не тільки на Росію та на її партнерів, продемонструвати, що Сполучені Штати готові до економічної, а може навіть і безпекової ескалації заради завершення війни, ми зможемо з вами побачити паузу у військових діях на російсько-українському фронті навіть раніше, ніж це очікується у найсміливіших і найромантичніших прогнозах. Так що, усвідомлюючи, що війна Росії проти України – це довгий, багаторічний процес 20-х, а можливо і 30-х років цього непростого сторіччя, яке вагітне новими і новими війнами і конфліктами, давайте сподіватися на краще і вважати, що від цих погроз Дональда Трампа Путіну йде шлях до справжнього завершення війни Росії проти України вже у не такому далекому майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!